Всім привіт! Мене звати Аріна і ви потрапили на мій канал. І сьогодні у нас буде відео, яке я хотіла зняти вже, ну так, давненько. Як ви могли зрозуміти, або, можливо, хтось знав, двадцять восьмого січня мені виповнилося сімнадцять, в мене досі стоять кульки, незважаючи на те, що вже дев'яте, господи, лютого. І сьогоднішнє відео хотіла би зробити таким трошечки, знаєте, мотиваційним. Дуже часто бачила такі подібні відео у різних блогерів, де люди просто діляться своїм досвідом, своїми якимись висновками за там певні роки їх життя. І сьогодні хотілося б зробити подібне відео і для вас. Можливо, комусь буде щось корисно, можливо, хтось візьме якісь поради для себе, можливо, якісь хтось уже знав, а також дозволяє ділитися своїм досвідом у коментарях. Обов'язково пишіть класні коментарі, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Ну, а ми починаємо наше відео. Поїхали! І одразу хочу зазначити, що далеко не всі поради стосуються навчання, мабуть, більшість навіть з них стосується просто звичайного життя, а про навчання там, ну, менше. І звісно, що адаптувати всі поради можна під будь-яку ситуацію, але сподіваюся, що в будь-якому випадку це все вам буде корисним. Ну і поїхали! сімнадцять речей, які я зрозуміла за сімнадцять років. І перше, що варто зазначити, і що я б хотіла зазначити, це ніколи не здавайтесь. От взагалі ніколи. Здатися – це остання річ, яку ви можете зробити. Докладайте максимальних зусиль до того, що ви робите. Ніколи не лишайте це ось так просто на півшляху, тому що щось не вийшло, щось сталося не так. Якісь ще е, додаткові обставини змусили вас засумніватися в тому, що це вийде. Ніколи так не кажіть, ніколи так не думайте і ніколи не здавайтеся, завжди йдіть до кінця. Оскільки, повірте мені, якщо ви просто опустите руки і перестанете щось робити, в майбутньому почнете жалкувати, що я навіть не спробував. Чесно, краще жалкувати про те, що щось не вийшло, аніж блін, я жалкую, що я здався і не спробував. Так ви хоча б знатимете результат вашої роботи, ви знатимете, що це до чогось призвело, а не просто пішло впусту. Пробуйте і не відкладайте на потім. Повірте мені, відкладаючи всі справи на потім, ви мало того, що зменшуєте час, який відведений вам на їх виконання, ви ще й можете просто позбавити себе цього задоволення. Життя коротке, і встигнути зробити все неможливо, але встигнути зробити те, що ти хочеш зробити, сто відсотків можна. Тому не відкладайте нічого на потім, живіть сьогоднішнім днем, пробуйте різні речі, різні гуртки, секції, що вам подобається, розвивайте улюблену справу. Воно все колись приведе до якогось результату. І зазвичай люди, які не відкладають це все, ніколи не жалкують про те, що роблять.
Фільтруйте своє коло спілкування та бережіть хороших друзів. Хороших людей в світі, на жаль, мало. І взагалі не можна сказати, що хтось хороший, а хтось поганий. Просто бережіть людей, з якими вам комфортно, і прибирайте тих, з якими ви почуваєтеся не собою. Ті, з ким вам не окей, або ви не можете повністю розкритися, або ви щось постійно приховуєте від них. Повірте мені, такі люди вам не потрібні. У стосунках о, будь-яких, любовних, дружніх, важлива довіра. І допоки ви не довіряєте людині, вона не довіряє вам, допоки вам не комфортно разом, ви не побудуєте класних взаємовідносин. Тому фільтруйте своє коло друзів і залишайте там лише потрібних людей. Довіряй, але перевіряй. Дуже часто ми стикаємося з проблемою недовіри або, навпаки, занадто сильної довіри. Дуже часто друзі можуть обманювати, виказувати секрети тощо. Тож порада в тому довіряти, але, скажімо так, не одразу все. Це чисто з мого життя було багато ситуацій, коли я занадто сильно довіряла людям і потім шкодувала про це. Бо навпаки, коли я абсолютно не довіряла людям, і також про це дуже шкодувала. Тому моя порада в тому, що просто контролюйте, яку інформацію та кому, якій кількості людей ви довіряєте. Перевіряйте людей, знаєте, такою невеликою інформацією. Просто, а якщо щось цінне, що ви взагалі не хочете, да, щоб комусь виплило, можливо, варто і взагалі не розповідати. Просто фільтруйте інформацію, яку ви довіряєте людям, та фільтруйте те, кому ви її довіряєте. Бо це насправді дуже важливо. Безвихідних ситуацій не існує. Немає ситуації, з якої немає виходу. Вихід завжди є, будь-який. Навіть відступити. Відступити також вихід. Вихід є завжди. Важливо просто вміти його шукати. І важливо не занурюватися в себе, не сумувати, що ось я не знаю, що робити, в мене немає вибору, в мене немає виходу. Вибір, вихід завжди є. Будь-яке ваше рішення буде правильним, бо ви його зробили, ви його прийняли. Тому ніколи не думайте, що ви знаходитесь у безвиході, що у вас зв'язані руки, я нічого не можу зробити. Ви можете щось зробити. Все залежить тільки від бажання. Усьому свій час. Не торопіть події. Усьому свій час. Все прийде тоді, коли потрібно. Не потрібно думати, що ось, якщо я от, якщо це не прийде завтра, то цього не буде ніколи. Далеко неправда. І це стосується всього, як навчання, так і просто звичайного життя, навіть друзів, хлопців, будь-чого. Усьому свій час. Усе прийде тоді, коли йому потрібно прийти, коли йому потрібно з'явитися у вашому житті.
Як би ви не хотіли, що б ви не робили, доки не настане правильний момент, нічого не відбудеться. Усьому свій час, пам'ятайте про це. А ця фраза вже, мабуть, стала моїм девізом приблизно класу з дев'ятого чи восьмого. Працюй на результат, аби результат потім працював на тебе. Для початку потрібно зробити дуже-дуже багато різних дій, набити собі репутацію в школі, наприклад, забити репутацію відмінниці тощо, аби потім в класі, наприклад, в тому ж одинадцятому, тобі самостійно допомагали вчителі, тобі, можливо, навіть прощали якісь прогули тощо. Це результат завжди працює на вас. Якщо ви працюєте на результат, вам це обов'язково повернеться. Життя – це бумеранг. І коли ви працюєте на щось, воно вам потім у відповідь повертається, а інколи і втричі більше. Будь собою і не підлаштовуйся ні під чиї стандарти. Стандартів не існує. Стандарти тільки у тебе, у тебе всередині, в голові, в душі. Тільки ти вирішуєш, ким ти можеш бути. Тільки ти вирішуєш, які у тебе захоплення, тільки ти вирішуєш, чим ти цікавишся, як ти себе поводиш у суспільстві. Це тільки твій вибір. І він може не співпадати з думкою інших. Так, є якісь базові норми. Не красти, не вбивати тощо. Проте все, що цього не стосується, не знаю, тон вашого голосу, його гучність, жестикуляція, поведінка, ваша особиста думка, все це залежить тільки від вас. І може не, не, не співпадати зі стандартами інших людей. І не потрібно під ці стандарти підлаштовуватись. Стандарти є тільки ваші, в вашій голові, душі та серці. І ви підлаштовуєтесь тільки під себе, під те, як вам комфортно жити, як вам комфортно співіснувати. Якщо ви переживаєте, що з такими стан... з таким неспівпадінням стандартам у вас не буде друзів, ви дуже сильно помиляєтесь. На кожну людину є своя така сама людина. Тому ніколи ні під кого не підлаштовуйтесь і слухайте лише себе і своє серце. Стався до інших так, як ти би хотів, аби ставились до тебе. Будь-яку свою дію пропускай через себе. А чи було б мені приємно, якби хтось мені таке сказав? А чи була б мені приємна ця дія, цей жест? Завжди продумуйте все через себе, кожну свою дію, аналізуйте себе. Це допоможе вам легше знаходити, знаходитись у суспільстві в загальному і будувати стосунки між людьми. Оскільки, пропускаючи все через себе, ви розумієте моменти, де вам би було неприємно і, вочевидь, іншій людині також. Ви можете легше читати людей, якщо це можна так описати. Тому завжди все пропускайте через себе, думайте, що було б мені приємно, якби хтось так зробив, тощо. Наприклад, я ніколи не роблю дії, які б мені були неприємні. Я не розповідаю чужих секретів, бо мені було б неприємно це почути.
від інших. Я не кажу, на, кажу про людину погані речі, не вигадую пліток, бо мені було б неприємно, якби про мене це робили. І ця порада дійсно працює, бо тоді ти більше конектишся з людьми. Перевірте і побачите самі. Плануй усе заздалегідь. Будь-що, поїздки, зустрічі, все. Все потрібно планувати заздалегідь. Аби потім не було проблем з тим, що щось не стиковується, щось не виходить. Просто розплануй все. Розпланувати не так важко. І я навіть робила кілька відео про те, як планувати свій час. Тому можете їх переглянути, якщо комусь цікаво. Але в загальному достатньо просто звичайного календаря і розподілення годин в дні. Плануйте все, і вам буде жити легше. Прагни більшого, проте цінуй те, що вже маєш. Пам'ятай, що ти дуже сильно і багато працював або працювала на те, що ти вже маєш. Твої батьки могли багато працювати для того, щоб ти щось мала або мав. І логічно, дуже, це дуже природньо прагнути більшого, хотіти більше, ставити амбітні цілі. Проте важливо не забувати про ту працю і роботу, яку вкладено в те, що у тебе є зараз. Тож цінуй те, що маєш. Цінуй, бо в деяких людей і такого немає. Прагнути більшого – це класно, це круто, це природньо. Але важливо цінувати те, що вже є в тебе на руках, навіть якщо воно не матеріальне. Не замовчуй образ. Будь-що, будь-що, що тебе образило, або що тобі було неприємним, завжди говори, завжди проговорюй. І неважливо, це твій хлопець, друг, знайомий, родич. Якщо тебе щось ображає, кажи. Кажи, завжди кажи. І обов'язково вслуховуйся в те, що кажуть тобі. Бо ми всі люди різні. І не завжди те, що подобається нам, може подобатись іншій людині. І навпаки, іншим людям може подобатися багато речей. Я дуже часто зустрічаю компанії, які в жарт обзивають одне одного. І їм смішно, їм класно, а мені було б неприємно, наприклад. Тому завжди, завжди кажи, якщо тебе щось ображає, і слухай інших. Слухай, коли інші тобі це кажуть, роби висновки. Це дійсно допоможе досягнути більш таких, більш душевних стосунків, більш міцних. Не стидайся просити про допомогу. Просити про допомогу – це нормально, це природньо, коли ти не можеш чогось зробити сам і потребуєш чиєїсь підтримки або допомоги. І неважливо, це порада або, не знаю, виконання завдання е, за тебе. Інколи навіть це буває допомогою.
Просити про допомогу нормально, просити про допомогу це природньо, і це точно окей. І це точно не так страшно і не щось критичне. Багато людей потребують допомоги. Я знаю багато знайомих моїх, котрі не вміють просити про цю допомогу. І їм дійсно важче за інших. Неважливо, якої допомоги ти прохаєш – хатні справи, домашня робота, порада в складній ситуації. Будь-що, будь-що – це допомога, про яку можна попросити, і за яку ніхто не буде тебе карати. Просити про допомогу нормально. Навчіться це робити. Ми часто в своєму житті стикаємося з порівняннями. А у Петі довше ноги, а у Соні краще волосся, у Лізи краще виглядають руки, у когось вищий зріст, у когось нижчий зріст. Постійні порівняння в житті – це важко. Ніколи не порівнюй себе з іншими, порівнюй себе лише з собою минулим, з собою вчорашнім, з тим, з ким ти був вчора. Порівнюй свої досягнення лише зі своїми досягненнями. Порівнюй свої, свій хід мислення лише зі своїм ходом мислення вчора, тиждень тому, місяць тому, але точно не з кимось, хто стоїть поряд. Люди всі різні, у кожного різні досягнення, у кожного різні ідеології, думки в голові. Ми не можемо порівнюватися один з одним, бо ми, ми не однакові. Ми не однакові, аби порівнюватися. Проте ти можеш порівняти себе з собою минулим, подивитися на свій прогрес. А ти точно робиш прогрес. Всі прогресують. Тож ніколи не порівнюй себе з іншими. Порівнюй лише з собою. А оцю фразу, мені здається, потрібно запам'ятати дуже-дуже багатьом людям. Все, що не стається, все на краще. Навіть якщо стаються якісь невдачі, повір мені, після цих невдач ти, ймовірно, злетиш угору. Ця невдача, можливо, була потрібною на твоєму шляху, або щось хороше сталося в майбутньому. Все, що не робиться на краще. Абсолютно все. І неважливо, про що ми говоримо. Дійсно, все, що не робиться, все на краще. Ми дуже часто стикаємося з брехнею у житті. Багато брехні усюди. Не тільки в новинах. Хоча й в новинах часто кажуть правду, проте брехні там теж дуже багато. Нам бре... Нам можуть брехати наші знайомі, інколи навіть друзі. Але що потрібно запам'ятати, що гірка правда насправді краще за дуже-дуже солодку брехню. Вона набагато краще, набагато краще, коли ти знаєш, що відбувається насправді, аніж коли тобі заливають дуже хорошу, класну версію того, чого не існує і чого немає.
Не брешіть. Це дійсно, це дійсно не класно, коли ви брешете близьким. Так, звичайно, є так звана біла брехня на краще. І інколи нею можна користуватись. Проте я кажу про звичайну брехню, коли, наприклад, ми щось зробили погане і не можемо в цьому зізнатися. Повірте мені, краще зізнатись одразу, аніж хранити у собі цю таємницю дуже-дуже довго. Цінуйте моменти. Реально цінуйте всі моменти вашого життя, коли ви з друзями, з батьками, родичами, знайомими, коли ви відпочиваєте або просто сидите вдома. Все це моменти, моменти, які потрібно пам'ятати, про які потрібно, які потрібно банально цінувати. Бо, бо ви вже не зможете це повторити ніколи. Запам'ятовуйте їх, зберігайте фотографії, робіть фотоальбоми, пишіть в особистих щоденниках про це, але закарбовуйте їх у своїй пам'яті і просто в собі. Цінуйте їх. Цінуйте, бо вони більше ніколи не повторяться. Я сподіваюся, що це відео було вам хоч трохи корисним, можливо, когось вийшло трошки замотивувати на якийсь подальший період. Ну і я сподіваюся, що воно вам сподобалося. Якщо це дійсно так, то підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайку, пишіть класний коментар, діліться своїм досвідом, своїми цікавими порадами з приводу життя, навчання і будь-чого. Я думаю, що цей обмін досвідом буде цінний для усіх. Ну і я також буду читати ваші коментарі і виносити щось для себе. Ну а я дякую вам за перегляд. Побачимося в наступних відео. Всіх люблю. Пока-пока.